Юна скрипалька з Хмельницького Софія Зульфікар у холі Запорізької філармонії повторює твір Каміля Сен-Санса «Інтродукція і рондо Капричозо», яку зіграє на сцені разом із симфонічним оркестром. Напередодні дівчина виборола гран-прі у музичному конкурсі «Акорди Хортиці», тож виступ у великій залі став для неї справжньою винагородою, ділиться скрипалька.
Твір дуже складний, і я дуже щаслива, що маю технічні можливості його грати. Я багато разів виступала з оркестром у Хмельницькому і з симфонічним також, але ну, на такій сцені на моєму місті, так, це вперше. Я дуже щаслива, що маю таку можливість.
З понад двохсот переможців у різних номінаціях двадцять першого конкурсу «Акорди Хортиці» у Запорізькій філармонії виступили сім юних музикантів з різних областей України. В заході взяла участь і відома українська скрипалька Богдана Півненко. Напередодні вона виступала з гастролями у Сполучених Штатах.
Вже у нас конкурс такий відомий, двадцять перший раз. Всі знають, що планка конкурсу дуже висока, тому вже, ну, випадково не, не попадають, не, не попадають до участі в конкурсі. Діти всі, які, ну, талановиті, працелюбні і, ну, може, навіть поставили за мету, за мету бути музикантами.
Керував симфонічним оркестром диригент Дмитро Мітнік. Організатори та учасники концерту сподіваються, що у наступному році проведуть двадцять другий конкурс «Акорди Хортиці» вже у мирному Запоріжжі.
Прекрасний міжнародний фестиваль «Акорди Хортиці» фактично двадцять три роки проходить в Україні, проходить в Запоріжжі. двадцять три роки в Запоріжжі є унікальна можливість надати дітям досвід виступів з професійним оркестром. Це єдине місто в Україні, задумайтесь, яке має такі можливості.
Загалом участь в міжнародному конкурсі «Акорди Хортиці» взяли понад сімсот учасників з тридцяти п'яти міст України та восьми країн Європи. Виручені п'ятдесят тисяч гривень з конкурсу учасники спрямували на потреби бійців на Запорізькому та Донецькому напрямках. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.